Для створення запиту на оцифрування необхідно перейти в розділ «Запити оцифрування». Натисніть на кнопку «Створити запит». В першу чергу необхідно ознайомитись з правилами надання товару на оцифрування. Поставивши галочку у відповідному чекбоксі, ви зможете продовжити створювати запит. У рядку «Назва» залиште коментар. Зазвичай користувачі вказують кількість SKU. Вкажіть адресу для повернення або контактний номер для самовивозу. Для переходу до наступного етапу натисніть кнопку «Імпорт». Оберіть зі списку всі мережі, для яких потрібно оцифрувати товар. Натисніть кнопку «Завантажити шаблон». Повністю заповніть файл, який ви завантажили, відповідно до типу відвантаження товару. Скопіюйте всі дані з файлу, включно з шапкою файлу, та вставте в поле імпорту. Натисніть кнопку «Продовжити». Якщо система не виявила помилок, натисніть кнопку «Імпортувати». Провалідуйте кожен товар, перевірте всю раніше вказану інформацію та натисніть кнопку «Зберегти». Провалідуйте кожен товар до появи можливості відправки запиту. Натисніть кнопку «Далі», щоб створити запит. Ваш запит успішно створений. Далі ви зможете відстежити його статус в особистому кабінеті.